Всіх вітаю на каналі. Сьогодні буде огляд з магазину MOHITO. Він знаходиться в ТРЦ Республіка на Теремках, це Київ. Так, ну і всі вже знають, які кольори цієї осені в тренді. Тож і колекція тут жіноча теж в таких кольорах, як ви бачите. Ось така сумочка коштує зараз 1000 гривень. Вона невеликого розміру. Так, а є і більша в чорному кольорі за 1400. Тут уже вона з такою невеличкою прикрасою, з хусткою. Так, сукні і ось такі джемпери. До речі, тут колір трошечки іскажається. Насправді він трохи інакший. Так, і ще дивіться, тут капюшончик є. Так, ну а сукня, до речі, доволі симпатична. І вона є в двох кольорах. Ціна 1400 гривень. І в бежевому кольорі теж така ціна. Так, тренчі, які ще досить, досить популярні. Ціна на них зараз тут у нас 2500 гривень. Теж в декількох кольорах. Так, сорочки. Я одну міряла колись, приміряла. Ціна 900 гривень, ну ціна <laughs> доволі висока. Я її не купувала, а приміряла я трошечки в іншому кольорі. Тут чорно-біла, а там є ще біла з бежевим. Ось так. Оцю я приміряла колись. І у мене на каналі навіть є відео з цією примірочкою. Так, ось такі стьобані пальто на зав'язочках на поясі. Ціна 2200. Так, теж в двох кольорах. І в чорному є. Йдемо далі. Тут у нас брюки. Вони трошечки завужені, 1200 гривень. Пишуть, що блузочки по 600 гривень. Ну, тут я б сказала, що це не блузочки, а гольфи. Ось такі. Тут у нас тваринний принт 600 гривень. Є і з іншим принтом, там квіточки. Є квіти, є троянди.
Дуже яскрава з трояндами ось така. Так, ось такі куртки дуже цікаві. Вони двосторонні. Да, двосторонній спеціальний товар. Так що можна обирати, яку вам сторону цього разу вдягати, на інший раз можна вже інший варіант використовувати. Дуже зручно і <laughs> не буде набридати. І виглядають вони симпатично. Ось такий ще варіант. Чорний з бежевим. Ну, як на мене, то дуже симпатично. Не знаю, подобаються вам такі <laughs> куртки чи ні. Але мені здається, на кожен день бігати в стилі casual, то досить гарно буде. Так, по 900 гривень різні моделі брюк. Ось такі тут дуже цікаві такі тканини у них. Є кофти. Кофти по 600 гривень на гудзиках. Ось така сіра мені сподобалась. Так, ну, є ще і біла. Біла вона така класична. Ось сумочки чорна і бежева. Теж симпатично виглядають, але ціна 1200 майже. Так, чоботи казаки бежевого кольору. Дуже теж зараз в моді вони. Так, мені взагалі подобаються моделі такі. Ціна 2500, 2500 гривень. Ну, гарна ціна, хоча це ж вже взуття на осінь, весну. Так, ось такі тепленькі на вигляд. Тепленькі кардіганчики. Так, є кишені на гудзиках тут, як пальто 2500 коштують. Зараз подивлюсь, з чого вони зроблені. Так, ну тут 70% поліаміда і 30% поліестер. Ось така тканина тут, точніше склад тканини. Ну, на вигляд вони виглядають добре, симпатично. Так, теплі кепочки. Ось така є.
Ціна майже 600 гривень. Ну, є ще і літні, тоненькі. Ось такі. Вже зараз вони не потрібні, звісно, бо вже холодно. Так, сумочки. А сюди можна покласти документи і планшети 1300 гривень. Чорна і бежева. Ось така, так би сказати, <laughs> робоча сумочка. Сукні. Сукні без рукавів. Теж чорна і бежева. Тут воротничок невеличкий є, стоєчка такий. А ціна 900 гривень. Вони трикотажні. Так, і ось такі напівчоботи. А, так, а ціна. Зараз подивлюсь тут. Ох, з другого боку завжди. Майже 1800 гривень. Знайшла речі на розпродажі. Акція 900 гривень, ось така куртка. Є ще косуха білого кольору. Теж, ага, тут теж знижечка 1000 гривень, але тоненька-тоненька. Ну, звісно, що тут штучне і тут навіть і не шкіра, не зрозуміло що, чесно кажучи. Так, ще стьобані пальто в двох варіантах по 1000 гривень. Ось така ще. Ну, моделька та сама, а колір інший, оливковий такий. Теж дуже симпатичний. Мені подобається все, крім <laughs> воротника. Да. Так, за 600 гривень тут теж знижечка на брюки є. Так, і що тут є ще за знижечкою? Ага, тут уже без знижки. Ось така сорочка смугаста з довгим рукавчиком. Дуже така вона. А, теж знижечка 600 гривень. Я думала, що тут вже інший одяг. Так, і є сорочки ось такі, блакитні. Ага, теж ціна 600. Ну, така простенька. І ще ось такий варіант прозорий в чорному кольорі. Теж та ж ціна.
Ще одна смугаста сорочка. І є й білі. Є смужки тут трохи інші, ну, є що вибрати. Хоч і небагато. Так, а тут вже светри. Тут прям такою кучкою вони. <laughs> Хтось вже перевернув. Так, а ось ці модельки подивимось, що тут за ціни. По 1000 гривень. О, дивіться, яка сумочка цікава. Ну, вона простенька, але <laughs> кому подобаються саме такі моделі, 1200 гривень коштують. Вона і невелика, і не маленька, ось розмір середній. Дуже зручно, я думаю. Так, брюки з таким покриттям. Цікавий такий матеріал, що тут за тканина, не знаю. 1200 гривень. Теж ось є коричневого, красивого кольору. Ну і ось цей популярний колір бордо в цьому сезоні. 1300. Ну, тканина мені <laughs> взагалі не сподобалась на дотик. Ну, а колір, да, симпатичний. 1200. Сіре пальто. Теж, можна сказати, класика. Але, ну, хто любить, 2000 цей колір. Ну, саме пальто я б не стала купляти таке. Так, ось такі чоботи, черевики є майже 2000. Так, сукня 1400, чорна, з довгим рукавчиком, плісірованою спідницею. А ось, дивіться, які куртки. Ну, дуже цікава теж тут тканина. Вона ще й якось переливається. Не знаю, що це таке. Теж тут якесь покриття по 1600 гривень. Все таке штучне на дотик, тонесеньке. Але цікаво, що воно з таким покриттям. Хто любить яскраве. Теж чорне і бордове.
А це вже більше до класики теж 1300. Ось така куртка чорна і бежева. Так, а ми подивимось ще, які є тут. Ага, спіднички є під шкіру по 800 гривень. Ось така чорна, класична. Є, звісно, і сукні в рубчик. Так, ось такий костюм, ну, окремо все 1400 жакет і спідниця 900 гривень. Спідниця коротесенька. Сукня в рубчик 1400 в бордовому кольорі. Дуже високі чоботи. А ось напівчоботи або коротенькі чоботи, я б сказала, тут ціна 2500. Ось така моделька на підборах. Кофточка смугаста. Ну, таких кофт, в принципі, багато <laughs> по всьому магазину і в різних магазинчиках. Так, ось такі спідниці. Ще один варіант, теж бордова, чорна і бежева. По 800. Ну, це, мабуть, та сама моделька, просто в іншому місці висить. Так що модельку ми вже бачили. Ось такий варіант кофти на гудзиках золотистих 1300 гривень. Вона коротенька. Косуха. Ціна косухи, ну так гарно важить, нелегенька, 3500 майже. Так, ну косуху я вже собі придбала. Хто дивився відео мої, бачив, як я її шукала. Ну, придбала я дуже коротеньку модель. Вже пошкодувала, чесно кажучи. Так, ось дивіться, які лофери лаковані в бордовому кольорі, але тут, звісно, не шкіра, вони не шкіряні. Ну, це штучна шкіра. 1400 гривень. Але вже тут підошва така більш товста. Якраз на осінь, на жовтень. Так, куртки стьобані є в різних варіантах.
І ще ось тут у нас, так скажемо, одяг елітний, а з більшої якості. Ось такі цікаві куртки по 1800 гривень. Так, джемпер. Джемпер за ціною 600 гривень. Є ще ось такого кольору фуксії. <clears throat> Брюки, звісно, є. О, спідничка сукня біла. Ось дивіться, які тут бантики <laughs> зроблені. І ось такі є мохнаті, пухнастенькі за 900 гривень з коротким рукавчиком джемпери. В рожевому кольорі і білому. А джинси 1200. Так, є пасок ще до брюк. Сукня. Ось ця мені сподобалась модель, але мені вона не підходить по фігурі, але подобається. Так, 1200 гривень. Рукавчик реглан – це не моє, хоча він мені і подобається. Рукавички ось такі цікаві. Рукавички під замшу. Тут штучна замша. Так, а ціна такої краси 800 гривень. Простенькі рукавички за 400. Так, ось такі ще за 800 під шкіру. Ну, тут штучна шкіра. Ось така ще моделька є. 900 гривень. Є шапочки. Ця тоненька зовсім, 350 гривень. Ну і шарфи. Так, а шарфи у нас ціна 600 гривень. Так що вже зранку і ввечері дуже холодно, <laughs> треба вже вдягати теплі речі, шапки. Так, і не мерзнути. Ось такий тренч за 2,5 тисячі. Ой, мені сподобався такий варіант тренчу. Ось ця сумочка теж мені подобається.
1300 гривень вона коштує. Ще й ключик тут. Так, ну, хай вона поки постоїть. Я, звісно, не все показую. Так, ось ще одна сукня 1300 гривень в рубчик біла. Дуже симпатична теж. Симпатична. На гудзиках. В общем, непоганий варіант. Ще хочу вам показати ось такі сорочки. Незвичні для мене моделі. Вони ще з рюшечками. Є ось такі пальто 1600 без рукавів. Лофери ще ті, які ми бачили, тільки в чорному кольорі. Так. Як вам ця модель з рюшками? 1000 гривень коштує ця сорочечка. Ну, не знаю, мені не сподобалися рюшки, мені здається, там не до чого. Так, ось такі кофти на гудзиках. І дивіться, які красиві тут квіти вишиті в двох варіантах. Так, ще сумочки. Ось ця теж непогана. На ланцюжках таких 1600 гривень. На дотик вона м'якенька. І вона легенька, що мені подобається. Бо бувають такі важкі, що <laughs> в порожньому стані. Важкі, що я не знаю. Спідничка з тваринним принтом, який зараз дуже популярен, 900 гривень. А ще дивіться, яка є касуха. Такий цікавий зелений колір. 1400 гривень коштує. Вона не дуже яскрава, ну, такий приємний колір. Так, 700 гривень знижка на ось ці сумочки кросбоді у вигляді бананчика. Так, ну є й багато інших сумочок. Теж є знижечки тут, тож приходьте в MOHITO і обирайте, що вам більше подобається. На цьому я буду завершувати відео. Всім дякую, хто дивився відео. Дякую за коментарі та за вподобайки. Підписуйтесь на мій канал та залишайтесь зі мною. До нових зустрічей, друзі! Всім пока!